Знову скорбота вділа чорну шаль. Знову скорбота запалює свічку. сімдесят два роки віддаляють нас від тієї страшної дати двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, дня початку найтрагічнішої війни в історії людства. сорок перший. Гіркі шляхи відступу, згарище на місці сіл, чорні руїни там, де зовсім недавно вирувало щасливе життя. сорок перший. Рік небаченої людської мужності, безприкладна повість людської стійкості до останнього патрону, до останнього подиху. Спинись, людино, мовчки поклонись, задумайся про вічне серед тиші. Лиш стогін серця хай злітає вгору, вогонь душі горить, мов смолоскип. Сльоза зорі стоїть над обеліском, сховавши клопоти людські і сни. Сюди прийшли ми, щоб вклонитись низько усім, усім, хто не прийшов з війни. Просимо вас покласти квіти до вічного вогню воїнам-визволителям.
Дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, шановні ветерани виробництва праці, наші дорогі наставники, шановні діти, всі присутні. Ви знаєте, що сімдесят два роки назад, у вихідний день, коли країна мирно спала і готувалася відпочивати, німецько-фашистські загарбники напали на Радянський Союз. І перший бій був зненацька, тому що ніхто до війни не готувався. Величезні втрати протягом перших днів боїв, величезний героїзм воїнів радянської армії, які лягали на ті ворожі танки, кулемети і захищали рідну землю. сімдесят два роки назад почалася сама найстрашніша Велика Вітчизняна війна, яка пройшлася по всій території України від заходу до сходу. І наша батьківщина найбільше постраждала від чобіт німецько-фашистських загарбників. Не минуло жодної сім'ї, жодної родини. Загинули батьки, жінки, старики, діти. Але воля до перемоги зробила свою справу. дев'ятого травня ми тут відзначали шістдесят восьму річницю з нагоди Великої перемоги. Я думаю, що це велике свято, свято усіх. Усіх-усіх, в тому числі і молоде покоління, яке тут присутнє, яке знає, що ніхто не забутий, ніщо не забуто. І присутні тут, я думаю, всі разом з нами вшановують пам'ять тих, хто в перші дні війни поліг на полях битви. Але я думаю, що той, хто вірно служить своїй сім'ї, родині, державі, обов'язково має більше принципи, щоб перемогти у таких війнах. І це радянський народ доказав своєю мужністю і своїм героїзмом. Полягло більше двадцяти мільйонів людських життів на цій війні з боку тільки самого Радянського Союзу. Говорять, цифри вже й тридцять, і двадцять сім. Але однак дуже багато з них зараз ще невідомо де, тому що на багатьох прийшла похоронка, пропав безвісти. І ті вдови, ті діти, внуки навіть не знають, де поховані їхні рідні. Я думаю, що історія говорить про те, що от позаду вас було німецьке кладовище. Я думаю, що підтвердять і наші ветерани, що дійсно були тут у нас поховання, поруч у нас збудовано прекрасну споруду. Але я думаю, що це не є кощунство, тому що все-таки поруч упорядкована могила. Могила нашим визволителям, нашим воїнам радянської армії. І ми щороку вшановуємо вічну пам'ять тих, хто взяв на себе перші удари двадцять другого червня з початком війни. Хочу низько вклонитися всім тим, хто поліг і зараз нема на світі.
Тих, хто до сих пір в строю і з нами разом, подякувати їм за здобуту перемогу, подякувати вам, молодь, що ви не забуваєте наших ветеранів і ці сумні числа нашої історії, подякувати священнику і приходу, який традиційно приходить і відбуває відповідну панахиду по загиблим. І хочу, щоб їм там царствувалося, щоб вони дійсно на тому світі за нас раділи, що вони не зря загинули у такій складній війні. Вони до сих пір, думаю, нас бачать, посилають нам свої вітання, вони нас вітають і радіють, що вже сімдесят два роки на території України немає жодних військових конфліктів. І це велика шана, мабуть, тим, хто там мільйонами людей нам посилає таку Божу благодать. Хай цей день запам'ятається пам'яті кожного з нас, тому що він зробив для нас, чорною сторінкою війшов в нашу історію, але ми є переможці. Тому я передаю слово нашим ветеранам. Дякую.
Двадцать второго июня тысяча девятьсот сорок первого года вздрогнул мир. Вздрогнули люди, люди от одного только слова «война». А задумывались мы, мы о то прожившие после войны, и вы, наше поколение, когда-либо, что жили бы мы сейчас на этой земле, если бы наши отцы и деды и прадеды не отвоевали бы ее от фашистов. И даже в страшных снах мы не можем увидеть, что делалось десятки лет тому назад. Война пустая, холодная, трагическая, темная. Она несла годы, э, горе и смерть. Она ломала людские судьбы, забирала самых любимых люд-, близких людей. И каждую семью шли похоронки, сколько слез пролито было, сколько пережито, сколько сердец разбито, сколько жизней унесено. Но советский народ совершил героический, ратный подвиг и подвиг тружеников тыра, тыла. Все вместе к победе над фашизмом мы шли. И мы, никто, ни мы, ни вы, никогда не должны забывать эту трагедию прошлого и всегда помнить о патриотизме, самое главное, наши потомки, о патри-, о патриотизме и жертвах тех страшных лет тысяча девятьсот сорок первого — сорок пятого года.
Когда из каждой семьи уходил на фронт дед, отец, брат, сын, внук. И этот день сорок первого года, двадцать второго июня, стал днем скорби всего мира, всего человечества и днем вечной памяти. И я хочу обратиться к потомкам. Помните, потомки, через века, через года помните о тех, кто уже не придет никогда, помните. Не плачьте, в горле сдержите сте-, слё-, стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Люди, покуда сердца стучатся, помните, какой ценой завоевано счастье, что мы бежим, без войны живем уже семьдесят с лишним лет. Пожалуйста, помните, детям своим расскажите о них, чтобы запомнили. Детям детей расскажите во все времена бессмертной земли. Помните, дети наши, помните своих родичей, помните своих дедов, прадедов, матерей, особенно матерей, бабушек, которые, э, воспитывали уже ваших отцов и матерей без мужа, без поддержки. Они были своего рода героинями очага, героинями тыла, героинями работы, героинями по-настоящему. То я вас прошу, всегда помните о тех, кто дал вам счастье жить на земле без войны. Будьте счастливы и будьте памятливы, помните.
За тих, хто мир нам відстояв, хто не боявся горя і знемоги, хто впав в бою за крок до перемоги, хто в смертну мить вітчизну захищав. За ниви хлібні й ранки солов'їні, за вітру шум і лагідні світання. Усіх загиблих пошануймо нині скорботною хвилиною мовчання. Тож схилимо в скорботі голови перед пам'яттю загиблих за нашу незалежність і мирне сьогодення, хто ціною власного життя наближав такий жаданий день перемоги.
Всі, хто за нас поліг у вирвищах смертей, ви в пам'яті землі, ви у серцях дітей. Ви з нами кожен день у творчості, труді, ви на землі дітей довічно молоді. Слава всесвітня від роду до роду воїнам мужнім за ратні труди, що принесли з вогняного походу спраглим народам живої води. Сущим хвала, що в громах канонади сонце несли на святім знамені. Вічна пам'ять полеглих за правду, смертю смерть подолавши в борні. Маршалам сивим хвала величава, слава солдатам, слава, слава навіки віків. А зараз відбудеться громадянська панахида.
Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. Глубиною мудрости человеколюбно вся строяй, и полезное все подавая им славной жизни. Я же у тебя, человеколюбче, покоище Твоим, Господи, идеже все святые Твои упокоеваются. Упокой души раб Твоих, яко Ты еси един человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.